Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, голуби як собі посідали рядком і чекають, на кого би накакати. <laughs> Хто приїде швидше. Так, не смійте. У нас сьогодні уже що? А яка різниця, що вже все рівно до вас доходить трошечки пізніше, тому що потрібно прослухати, змонтувати, накласти одне на одне, так що часом затримується відео, ну, звиняйте. Так блогери мають це. Я не дуже спішу, знаєте, викладати одне за одним, тому що це, це для мене також якась робота, яка потребує часу, і я вже просто шукаю вільний час, щоб з цим сісти та й посидіти. Не завжди є цей вільний час. Завжди якась бігатня, метушня. Щось як не одне, то друге. Як не друге, то третє. Зараз як буду проїжджати повз наші тут декорації до Хеллоуіна, я впевнена, що то ще не всі виставили. То такі самі, як кажуть, у нас самі огідні. Виставляють перші за місяць ще до того. Потім після Хеллоуіна піде індичка, День подяки. Ну і зразу після День подяки вже йдуть різдвяні декорації. Картинка вже у нас воно осіння-осіння, вже і листя впало, і на деревах листя стає інше. Змінився у мене і голос. Не знаю, що сталося. Чи десь мене продуло, чи що. На тому тижні якийсь такий вітерець був холодний. Ми з дітками гуляли у парку, та ще й баба була зі мною <clears throat> цих дітей. І ніби на сонці душно, а в затінку холодно. І я так на сонці було мені душно, душно зняла кофту. А в затінку мене сквозануло, напевно. І все, мене заложило знов. Ой. Ну, так починається сезон, як положено. Щоб знали, що сезон почався, то треба чимось його відкривати. От я і відкрила.
А оце люди переді мною їдуть косити траву до людей. В таких візках вони возять свої машини. Зараз тут, тут вручну, звичайно, ніхто не косить. Я думаю, що і у нас там уже не всі косять вручну. Тут це все вже механізовано давно. Сів собі на такий тракторець косилку і косить траву. Прогрес. Але би ще цей прогрес працював людям на благо, а так цей прогрес знищує людей. Видумують різну зброю, різної дальності ураження, і хімічну, і різну всяку. Хай Бог милує, до чого люди дійшли. Їм скучно живеться, напевно, на світі цим. Хтось видумує зброї, то ще якісь премії нобелівські дають. Я би тих людей, що видумують зброю, закривала би, як психічно хворих. Та й отакі у нас справи, дівчата. Чула, у вас вже також холодно. У нас, я б не сказала, що холодно, але опускається там трохи. Але стабільно двадцять. Вночі менше, білка під ноги вискакуєш. Вночі нижче двадцяти, а вдень вище. двадцять сім, може бути, двадцять три. Я щось йду з запізненням трохи. Зранку чухаюся, як не одне, то друге далі. Машу скласти до роботи, щось їй приготувати в тормозок, чимось її зранку нагодувати. Вона приходить пізно, спить допізна. Степанові лишається посуду, <laughs> посуду помити. Він у нас також при ділі. Він не скучає. Ну, щоб йому також було веселенько без нас. А й миє посуд. І згадує незлим тихим словом. Ну, та бабулька біжить.
Отут поки ні, тут поки тихо, декорацій не бачу, покажу там далі. Ось тут зараз буде одне подвір'я. Не знаю, чи буде вам видно. Ось вони. Зловісні памкіни. А дерева у нас, дивіться, які гарні вже стають. Ще трошки, і ця вулиця вся така буде червоно-жовта. Ще трошки. Тут якісь ці клени, які забарвлюються в червоний. А зранку, дев'ята година. А людину вже зупинили. Вже збавили йому день. Так і відловлюють усіх потихеньку. Тепер не можна нічого не порушувати, особливо, якщо у вас нема документів. Якщо у вас якийсь статус ще, знаєте, не, не постійний. Боже борони нарушити, не дай Бог п'яний їхати. Зараз навіть і забули всі ті е, дозволи на випивку, не знаю, стакан вина чи банка пива. Нічого краще не пити. І документи на машину тримати у порядку. Реєстрація, страховка, тому що у них це все просчитується на ходу. По номерам вони все бачать. І якщо щось не так, пропали. Дуже почало, дуже почали прискіпуватися до всього. Раз порушуєш, значить ти не хочеш бути в Америці, значить ти несумлінний житель, яких в Америці не потрібно. І вони зразу за шкірку викликають айсів. Айси – це імміграційна поліція. І людей забирають в детеншени, потім відправляють. Кого куди. Без різниці, звідки ти родом чи що. Да. Отут, дивіться, є на перехресті.
Бачите, який чудик сидить. Здоровенний. Це ж треба його змонтувати, це ж треба його скласти. І там його треба ж, як сказати, закріпити, щоб його не знесло. Це тільки великі любителі це роблять, яким подобається це свято, які цим святом живуть, ну і які можуть собі дозволити витратити на це все гроші. Я не осуджую, це е, якісь традиції також цієї країни. У нас також щось є інше, а у них таке, у нас інше. Вони, можливо, дивуються чомусь нашому, а ми дивуємося їхньому. Хеллоуін це припадає також на свято День святих. І от вони цими опудалами, цими гоустами, це привидами цими, цими скелетами, вони відлякують нечисті сили. Якийсь позитивний момент у цьому також є. Але якщо ти не знаєш, то ти й не порозумієш. У кожного свої забобони. Тут один один сидить під деревом, каже вам «Hello». Хтось накладає таких дрібничок. Хтось, бачите, снопи з кукурудзи прив'язує до, до слупиків. Кожна людина, вони тут всі з'їжджаються, часом живуть з різних регіонів. І я собі розумію, бо я ще не була у всіх штатах в Америці. Кожний штат має свої якісь ізюминки в цьому. Люди часом тут народжені в Техасі, живуть в Нью-Джерсі, або народжені в Нью-Йорку, живуть у Каліфорнії. З Майамі всі також перебираються кудись, можливо, у Коннектикут, або у Норт Каролайн, або у Саут Каролайн. Тут люди не сидять на місці. І вже починаються купи листя жовтого. І оце вони тут назбируються, назбируються, назбируються і будуть сидіти до Різдва. Отут, не знаю, чи буде вам видно справа, є такі надгробні плити, типу кладовище, і котики є такі, як у нас.
Коротше, я приїхала. Тут також сидять різні скелетики. То там, то тут. Ось таких красунчиків тут викладають у крісла, щоб вони спочивали і оберігали хату від зла. От і все. Робочий день дан. Закінчено. Нагодувала дітей супчиком, гречкою, котлетками. Та йду спокійно додому. Але ж спокій нам тільки сниться, як кажуть. Хворі всі. І я, і діти коло мене. Обоє. Навіть не знаю, чи завтра старша піде до школи. Бо вона, якщо вже щось хапає, якийсь вірус, то дуже важко переносить. І тому за неї страшно більше всього. Хоча і малої соплі аж тако. Ну, вже як є, так є, нічого не поробиш. У нас ідуть незначні похолодання, потім знову буде підніматися температура, але буде опускатися щось до двадцяти, до вісімнадцяти навіть, мені здається. Але в нас ще не було бабиного літа. Тут воно називається Indian Summer, індійське літо. Так що ми ще думаємо, що у нас буде тепло, що у нас ще буде припікати трохи. І у нас пів шостої. Я в напрямку додому. Якщо ще будуть якісь інтересні інсталяції, я вам покажу. Але таких вже небагато. Пока. Ну, ось тут зліва. Також є ті, що ми вранці бачили. Теж понакладали якихось щезників. Та й тішуться ними. То, щоб сказати, що багато де є, та ні, напевно. <clears throat> Це тільки на любителя тепер.
Ми також поки не любителі цього всього. Напевно, і не будемо. Бо вистачає інших справ, де можна було витратити гроші. А ви знаєте, не тільки будинки прикрашають до Хеллоуіна, автомобілі також. Ось тут люди зайнялися. Накривають, напевно, буде дощ. Хто дивився мультик «Зак», оце їхні герої тут. Ну, хто чим займається, кому що подобається. А ще е, автомобілі, машини свої замальовують якоюсь червоною фарбою. Ось тут сидять красавчики. Дивіться. Не знаю, чи вам видно. Це таке, що є на що подивитися. А, або чіпляють до багажника якусь, знаєте, таку штучну відірвану руку або ногу, яка торчить з багажника, окровавлену. Це тут дозволяється. Це тут, ну, я знаєте, для хохми фан. Хто щось придумав, чіпив. На другий рік хтось собі щось придумає. То на що гаразд. Для нас було дивно на початку це все, а тепер ми звикли. Часом не звертаємо навіть уваги. Якщо нічого такого. А якщо щось інтересне, то хочеться подивитися. У нас щось хмарненько, на завтра якийсь дощ передають. Ну, та й вже приходять такі часи, що додому скоро треба буде вертатися вночі, що мені не дуже подобається. Ну, але попри, не попреш проти природи. Природа є природа. Сезон. На вечерю маю суп-пюре з курячим м'ясом і ананас, який ми взяли в Костко. Такий солодкий мід. Мені смачного. Ну і вам також, якщо їсте. А я швиденько ковтнула свою зубку і поки ще видко хочу ці фонарики прив'язати ось тут до цих кілець. Взяла якусь стрічечку Бо щось в минулому році не було нормальної. Та й зараз прив'яжу, і вони будуть світитися вночі. І оці у нас черепочки, і вони також щось говорять. Ми включаємо їх, коли Хеллоуін. Вони світяться, коли темно. Ну і лякають тих діток, які приходять сюди за цукерками. Ну, ось якось так. Ліхтарики не світять, такі тонюсічки батарейки треба туди поміняти. І буде у нас краса осіння на Хеллоуін. Чорнобривці не здаються. Вчора сусідка індуска питалася насіння. Я їй трохи дала, кажу, в будь-який час візьмеш ще, ще скільки схочеш, насієш собі, бо в неї щось нічого там не квітне. Була троянда, та й розчахнув. Був тут сильний вітер, якийсь ураган, та її розчахнув троянду, у неї був великий кущ. Будуть і в неї чорнобривці. Ось так і наші чорнобривці розійдуться по всьому світу. Один від одного, один від одного, один від одного. Ось і тут маю таку хризантему. А я на роботі сьогодні натоптала тільки сім тисяч кроків, то вийшла з Степаном трохи дотоптати до десяти. Ну і ось вам хеллоуінські декорації у людей. Світяться надувні такі. Тут такі. Хто на що гаразд. Все, ми добиваємо свої десять тисяч і йдемо відпочивати. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.